Чудо не відбулося. Люди роблять практики, якісь цілительські е, штуки, карти бажань, візуалізації. Чудо не стається, значить, це все не працює. Але ж коли ви вагітнієте, за дев'ять місяців з нічого, з якоїсь краплиночки, створюється просто нова людина. Нова людина. З нічого. Хіба це не чудо? Хіба не чудо, що, посадивши насінинку кісточку з яблука, за певний час з неї виростає дерево, яке буде нести величезні плоди, багато плодів. Хіба це не чудо? Але що спільного у всіх чудес? Їм потрібен час. Їм потрібен час. Звісно, ваша віра в те, що все буде класно і це чудо здійсниться, воно просто е, неймовірно не прискорює процес, а робить його натхненним, робить його цікавим, робить його чудовим, захоплюючим. Да, якщо я спостерігаю, як це маленьке дерево росте, у мене була рослина, я колись працювала з мамою, хризалідокарпус називається. І е, мама в мене займається квітами. І в неї в магазині вона була от така здорова, вище мене. Я була тоді в класі п'ятому. І я так хотіла мати цю рослину, і мама мені подарила її ось таку в горщику. І за двадцять років вона стала здоровенна, вона стала велика. Війна, звісно, зіпсувала все, і вона загинула. Але я весь час думаю над тим, скільки часу знадобилося, щоб ось ця маленька рослинка стала такою великою. І цей час промайнув, і я його навіть не помітила. Ці двадцять років вони пройшли неймовірно швидко. Але хіба не чудо, що я мріяла про таку рослину, здорову, і вона до мене прийшла, просто вона прийшла маленька. А я з неї зробила її велику, виходила і отримала те, що я хотіла. Коли я йду в якусь практику, не варто чекати чуда отак. Не буде, ніхто не клацне пальцями і перед вами не стане двісті янголів, вам не впаде на голову мільйон гривень. Ну, типу, ні, чудо проявляється не так. Коли я зараз обертаюсь на себе колишню, Я розумію, що оці практики проявилися з часом. Я зробила практику, я начебто навіть не зрозуміла, ну, типу, і що? А сенс? І я робила її весь час, я робила її постійно, я відчувала те, що я роблю. І в один прекрасний момент мене отак клац, і я думаю, стоп, так я ж зараз геть інша людина, в мене змінилися переконання, в мене змінилися установки, в мене змінилося сприйняття, розуміння, усвідомлення. Якщо ось в цій ситуації раніше я би вчинила так, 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 розплакалася, склала руки, а можливо ще й взагалі там в лікарню потрапила, зараз в цій ситуації я бачу вихід, я розумію, для чого мені ця ситуація, я знаю, як мені з неї вийти і як її прожити. Для чого ця людина прийшла, та. Ну, тобто, я геть інша людина. Я не буду триматися за е, там, людей, які мене знецінюють, тому що я почала себе цінувати. Я не буду братися за роботу, яка ніяка, ну, там, за яку мені не заплатять багато, бо вона коштує багато. Тому що, ну ні, ну я не вмію казати ні, і так важко і тяжко відмовити. Ні, я знаю собі ціну. Хіба це не чудо? Коли я а, йду до якоїсь певної мети і не ставлю рамок, як саме ця мета має здійснитися. І вона проявляється через місяць, півроку, рік. Ну хіба це не чудо? Як, як ви уявляєте собі чудо? Це ж не раз і все. Я практикувала не день для того, щоб коли я починаю хворіти, я там моментально могла зрозуміти, від чого ця хвороба прийшла і як її замінити. Ну, коли дитина вчиться ходити, вона спочатку повзає, потім робить кроки, падає, потім робить ще декілька кроків, але потім вона йде, і всі такі «клас, ура! Він пішов чи вона. Ну це ж чудо, це ж класно». Але для цього, окрім віри в себе, окрім віри там оточуючих мами, тата, ще були певні кроки, певні дії, намагання щось зробити. Ну не буде дитина, ти таки її народив, вона встала і побігла. Ну не працює це так. Чудо – це те, що у вас всередині. І от коли у вас всередині є ось це чудо і розуміння цього чуда, воно з вами трапиться. Просто для того, щоб це сталося, треба трошки часу. Трошки часу для того, щоб матеріалізувати те, що створене вже на енергетичному плані.
Коли я хочу будинок, я спочатку думаю про нього. Е, можливо, роблю архітектурний план, їжджу, дивлюсь якісь а, пропозиції, якщо я хочу його купити. Да? Якщо побудувати, дивлюся, які будинки мені подобаються. Я це все спочатку візуалізую, а потім воно матеріалізується. Спочатку йде думка, відчуття, потім реалізація. І ось це все є чудо. Розумієте, про що я? Я просто хочу, щоб ви почали вірити в ці чудеса. Чудеса не трапляються раптово, хоча іноді і так, іноді і раптово ти йдеш, і тут клац, і щось таке неймовірне відбувається. Звісно, але це відбувається теж завдяки тому, що в минулому ви робили якісь правильні дії, думали правильні думки, відчували правильні емоції. Тому просто спробуйте, просто пограйте в цю гру. Нікому не кажіть, щоб ніхто не думав, що ви хворі. Просто для себе пограйте в цю гру. Створіть оце чудо на енергетичному плані і повірте в те, що воно вже у вас є. Воно вже є в енергетичному плані. І подивіться, скільки часу потрібно на його реалізацію в матеріальному плані. Я колись дуже хотіла, навіть скажу коли, в двадцять першому році я хотіла собі одинадцятий айфон. Я пробувала всі техніки візуалізації, все-все-все, але з позиції іде чудо, я ж візуалізую, і я нічого не отримувала. А коли я а, зробила дію, та, я брала там участь в гівевей і так далі, я зробила дію в черговий раз і відпустила. Думаю, ну, збудеться, не збудеться, мать його так. Я просто знаю, що він в мене буде колись. Від якої саме дії? Не знаю. Яким саме чином? Не знаю. Просто він буде. І все. І моє найбільше здивування, коли я відпустила і дала цьому статися, це коли мені прийшло повідомлення, що я виграла. Я вам скажу, що я їхала в Комфі. Я їхала навіть в магазин забирати свій подарунок, свій приз, не вірячи, думаючи, що там покрутять у голови і скажуть, що ну, вас розвели як, як просто лоха якогось. Е, я приїхала, я забрала його. І це чудо. Ну, скільки людей? Тисячі, сто тисяч брали участь в цьому гівевеї. А це чудо сталося. Для мене це чудо. І я зрозуміла, що я створюю те, що я хочу. Але для цього мені треба вірити і відпустити. Тому що для того, щоб чудо проявилося, йому потрібен час. Дайте собі ось цей час. Обіймаю.